Допомагають пораненим бійцям у Полтаві навіть діти. Напередодні Дня Збройних сил України учні 10-ї школи підготували воїнам солодощі та написали листи.
Хочу привітати наших солдатів, що вони воюють за нас, тому що їм дуже важко, і вони воюють також за нашу Україну.
Я живу в Донецьку, но сейчас я живу в Полтаве. Ну, в съемной квартире. Мне тут очень тяжело, но я тут учусь и могу больше знаний.
Тебе нравится здесь?
Ну, мне нравится здесь. Я переживаю за воинов. Они воюют за свободу Украины.
Дякуємо, що захищаєте Україну. Слава Україні! Героям слава!
Я бажаю, щоб у солдатів було все добре, щоб вони не були ранені, ну і всього найкращого.
Я приготував їм солодощі, щоб вони багато виздоравлювали, щоб вони захищали нашу Україну.
Я солдатам підготувала малюнок і лист. Ось такий малюнок в мене. Це моя фантазія. Я намалювала їм флаг і написала «Я люблю Україну».
Я підготував лист солдату і малюнок. Я їм бажаю здоров'я і щоб вони від сепаратистів звільнили країну.
Я підготувала отакий малюнок, і я хочу, щоб цей малюнок приніс всім солдатам щастя.
Я бажаю солдатам, щоб вони скоріше повиписувалися з лікарень, щоб вони одужували і щоб вони скоріше повернулись з війни.
Надію, що вони виграють всіх ворогів і ми будемо жити так, як жили до того, як на нас напали вороги.
Я хочу привітати солдат, сказати їм, щоб вони швидше вилікувалися, щоб вони далі захищали нашу країну.
Піклуються про солдат школярі не тільки під час свят. Разом із батьками вони вже надсилали їм провізію та інші необхідні в зоні проведення АТО речі.
Батьки долучилися охоче. Батьки надавали грошову допомогу, на які ми закупили носки, відправили батальйону Полтава.
Цю ініціативу педагогічний колектив, батьки та школярі започаткували ще кілька місяців тому і переконують, що не зупиняться, доки їх допомога буде потрібною.
Ми без перерв абсолютно не будемо зупиняти цю акцію до того часу, поки не повернеться останній солдат, і ми вже тоді зможемо сказати, що допомога наша не потрібна.
Передати солодощі, малюнки та листи школярі планували, завітавши до військового госпіталю. Втім, безпосередньо до бійців їх не пустили, тому побажання та подарунки солдатам віддали батьки дітей.